Гарольд, я не знаю, що ти там задумав. Перепрошую, добрий день. Але в тебе мертвий білий чоловік у коробці. Навіть гроба нема. Навіть не накритий в старій коробці з соснового дерева. У кого з нас будуть проблеми? Зроби мені послугу. Спробуй бути оптимістом. Двадцяте сторіччя Фокс презентує. Ви нічого не зрозумієте, якщо не дізнаєтеся, з чого все почалося. Фільм Девіда О. Рассела. Отже, два солдати і медсестра опинилися в Amsterdam.
So, two soldiers and a nurse found ourselves.
Режисери збірки «Променів надії» та «Американської афери».
We formed a pact, and we swore to protect each other, no matter what.
Ми заключили угоду та присягнулися захищати одне одного, не дивлячись ні на що. Ми опинилися в ситуації, в якій нас звинуватили у вбивстві, але це неправда.
We find ourselves in a situation where we're accused of killing someone, which is not true.
Ви з Вудманом зникли з місця злочину, вбивця вказав на вас.
You and Woodman fled the scene. The killer pointed at us.
Ми нічого не робили.
We didn't do anything.
Чого це ви думаєте, що це були ми?
Why would you possibly think that was us?
Ну, небагато людей підходять під прикмети доктора, який шукає своє око разом з чорним адвокатом.
Well, there's not too many people that fit the description of a doctor looking for his eye on the ground with his black attorney. Columbia Law School.
Колумбійська школа права. Багато сцен відбувалися насправді. Нам потрібно, щоб хтось допоміг нам докопатися до правди.
We need someone to help us to find the truth.
Мого друга вбили через щось жахливе, що він побачив.
My friend was killed because of something monstrous that he had seen.
This is all turning out to be a lot larger than any of us.
Схоже, це все є набагато більшим, ніж хтось з нас припускав. Троє друзів, вам доведеться підкоритися, щоб вибратися з цього всього.
You're gonna have to take my lead getting out of this.
Змінили напрямок. Одного разу я підрізала хлопця та довбанула жіночку цеглиною.
I had to stab a guy. I had to hit a lady with a brick one time.
Що?
What?
Американської історії.
It's a long story, but with you two, it'll be a cakewalk.
Це довга історія, але з вами двома вона буде як легка прогулянка.
These are dangerous times.
Зараз дуже небезпечні часи.
You be careful.
Будь обережним. Я збираюся зробити дещо, що може коштувати мені життя.
I'm about to do something that could cost me my life.
Зозуля в гнізді.
The cuckoo is in the nest, and the cuckoo's about to be trapped.
Зозуля от-от буде в пастці.
Cuckoo.
Зозуля? Крістіан Бейл, Марго Роббі, Джон Девід Вашингтон, Кріс Рок, Аня Тейлор Джой, Зої Салдана, Майк Майерс, Майкл Шеннон, Тімоті Оліфант, Андреа Різбороу, Тейлор Свіфт, а також Рамі Малек та Роберт Де Ніро. Це одна з найкращих інновацій Цюріха, знімає будь-який біль.
This is one of the finest innovations from Zurich. It removes all pain.
Такі хлопці, як я, змушені вживати алкоголь та морфін, а це може призвести до залежності.
Guys like me, we have to turn to booze, the morphine, and that can lead to addiction. Oh, that's fast.
О, торкнуло, поміняло дуже швидко, дякую.
Mm-hmm.
Amsterdam.